Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про мистецтво. Про мистецтво, про війну, про життя в окупації, про життя під обстрілами. Нещодавно мережу наповнили портрети херсонської художниці Тамари Качаленко. Вона зображає людей, яких вона бачить, вона зображає старих дітей, їхні очі, людей, які, власне, зараз переживають цю війну. Це мешканці Херсона. І зараз пані Тамара з нами на відеозв'язку. Ми поговоримо про її творчість і також про її цікаву дуже серію портретів, гуцульської серії таку портретів, які вона створила, будучи в окупації. Про це не тільки поговоримо. Пані Тамаро, раді вас бачити. Доброго дня, вас вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Я так розумію, це перше ваше інтерв'ю, і не тільки для нашого каналу, а взагалі для телебачення, ну, принаймні останніх кілька років, так?
Так, так.
Так, дуже приємно, насправді. Давайте, для того, щоб наші глядачі більше про вас дізналися, розкажіть трішки про початок, про ваш шлях до творчості, тому що з того, що я читала, у вас дуже таки багато напрямків творчості, і малювання – це не один із них, але давайте почнемо саме з малювання, як ви до нього прийшли, де навчалися і якими саме техніками найбільше захопилися.
Корінна херсонка я. Народилася, виросла і роблю, перші кроки робила саме в Херсоні щодо малювання. Закінчила Херсонський державний університет, це факультет культури та мистецтв, кафедра образотворчого мистецтва, рік випуску 18-й рік. І я дуже вдячна кафедрі образотворчого мистецтва за те, що вона надала мені можливість практикуватися саме у графіці. В царині графіки я створила при випуску серію робіт, присвячених творчості Шевченка і натхненних його поетичним словом. А після випуску це вже була подальша самостійна праця. Завдяки інтернету, то я відкрила для себе гіперреалізм американський. І саме у естетиці гіперреалізму були створені ці серії робіт і гуцулів, і дітей та старих, повернення до чорного, Back to Black.
Ну, я так розумію, що до вас поїздка у Львів справила велике враження, і саме, зокрема, і в тому числі і гуцульські мотиви, так, зацікавили вас?
Так, так, оскільки до війни я бувала дійсно у Львові, це і просто заразила всіх Львовом, рік просто марила Львовом. Завдяки цьому і звернулася до гуцулів, розшукую скрізь фотографії, які передають цей дух гуцулів, і завдяки гіперреалізму і працюю з ними, з цими фотографіями, і намагаюсь передати дух гуцулів у своїх роботах.
Тобто ви берете фотографію і якось я не знаю, переосмислюєте її, так, в техніці гіперреалізму.
Так.
От як це відбувається? Тобто, яким чином ви оці образи, воно все ж таки це не зовсім копіювання фотографій, це, скажімо так, художнє переосмислення.
Так, оскільки праця у американському гіперреалізмі дещо відрізняється від звичного поняття, коли копіюють з портретів, ну, це не копіювання, це беруть фотографію, але в даний момент не потрібно її роздруковувати, використовуючи сучасні технології. Звичайно, фотографія повинна бути високої якості, і щоб можна було передати всі тонкощі зображення. Але з деякими відмінностями, тому що у гіперреалізмі звертають увагу саме на передачу почуттів людини. Це може бути і незвичний ракурс, і, наприклад, сльоза, яка котиться по обличчі, вона є якби в камері зображення. Тому потрібно мати досить велику кількість фотографій, щоб вже на основі них і створювати зображення, або вибрати найбільш вдалі кадри. Тому в мене дуже багато фотографій гуцулів, а вже з них вибираю, які можуть підійти до подальшого опрацювання у кульковій ручці.
Це фотографії, я так розумію, все ж таки створені, ну, хоча б на початку чи в середині минулого століття, так? Це оці такі гуцули, автентичні, справжні історичні постаті, так? Чукутиха, я бачила, у вас є робота.
Так.
Тобто ви ще опираєтеся саме на такі, скажімо так, етнографічні, так, матеріали насамперед?
Так, звичайно. Один з найбільш моїх улюблених фотомитців – це львівський фотограф Володимир Дубас. Його моделі, це просто геніальний фотограф. Його моделі на фотографіях просто дихають, вони просто живі. В принципі, це ідеальне підґрунтя для творчості. Але і інші фотографи, які, як, наприклад, Сеньковський, це одна з найбільш моїх улюблених портретів Марії Кречунех-Чукутихи, або відомої під назвою «Стара Гуцулка». Але, на жаль, фотографії початку 20-х років не дуже доброї якості, але те, які вони одухотворені, воно перекреслює цю якість.
Так.
Тому,
Так, справді, тому вони вражають, і попри те, що скільки років минуло, вони справді такі емоційно заряджені. Важко повірити, що ви не були в Карпатах, насправді. Чому так сталося? Невже не випадало можливості, чи, можливо, ну, якось ви не готові були до такої поїздки, відкладали її на потім?
ну, я була у Львові тільки за рік до війни. Планую, якщо війна закінчиться, відвідати Карпати. Бо львів'яни мене просто казали, що Львів – це ще не все, це тільки початок мандрівки. А Карпати – саме серце Гуцульщини. І побачити, звичайно, гуцулів вживу. Тому що по фотографіях я просто в них закохана.
А що саме найбільше захоплює?
Ну, по-перше, це взагалі такий образ свободолюбивого людини. Це, ну, просто, як би так сказати, порода видна людини. У сучасних фотографіях, на жаль, особливо для переробки у царині графіці, на жаль, це складно знайти у сучасних фотографіях. А саме гуцули – це дійсно оберег України, оберег всіх Карпат, не лише України.
Ну, я лише бажаю, щоб ви якомога швидше змогли приїхати вживу, дізнатися не лише про гуцулів, у нас ще є бойки, <laughs> насправді, в Карпатах, тобто є дуже багато цікавого і те, що справді вартує, щоб його виражали різними засобами мистецтва. Давайте тоді трішки повернемося до іншої, до сучасної вашої творчості, зокрема до творчості, пов'язаної з війною. Я так розумію, що весь період, так, і окупацію, і звільнення, і до цього часу ви перебували в Херсоні самому.
Так, і зараз перебуваю при обстрілах.
І як вдавалося творити в цей час? І чи вдається творити, тобто яким чином?
Ну, коли окупація була, звичайно, перші 3 тижні це про малювання річ не йшла. Ми всі жили в підвалах. А вже на четвертий тиждень десь вийшли, дивимося, в магазинах ні граму нічого немає. Хліб роздавали тільки гуманітарний хліб. Було по пів кіла десь не гречки, а ячневої крупи давали. Дуже було складно. Тому сказати, що протягом всієї окупації створювались роботи, це не так. Роботи почали створюватись приблизно до Пасхи. Це десь квітень місяць. Ну і літом, вже влітку, почали з'являтися надписи у нас на дорогах «Чекаємо ЗСУ». Ми всі чекали, чекали, вірили. Ну і роботи почали створювати ще швидше, натхненні цими звістками. Ну і коли вже ЗСУ зійшло, то десь зимою продовжувала творити. Ну, але при обстрілах, звісно, це складно. Одну з робіт «Повернення до чорного», «Старі та діти», я пам'ятаю, створювала в перервах між обстрілами. Тобто нас побомбили, я якраз закомпонувала, перші штрихи нанесла, побігли у сховище, а потім вже коли от бомбили, то вийшли і закінчила вже роботу. Це вже було приблизно 3 години ночі. Ну, але робота в ітогі отрималась досить непогана.
Ну, зима взагалі минула зима, то є, напевно, і ця зима, але, наскільки я пам'ятаємо цю зиму 22-23 року, коли світла не було, в Херсоні, так розумію, що й опалення не було.
Життя.
І ви в цей час малювали? Тобто...
Так, так. У нас тоді якраз були удари іскандерами, і якраз я закомпонувала наступну роботу. Там була зображена дитина, яка плаче. От одна з цих двох робіт якраз вимальовувала сльози, і вирубається світло, вирубається газ. Ну, 2 дня почекала, а потім закінчила. Це такі реалії творчості у воєнний період.
А як ця зима у вас порівняно з попередньою, як вона минає?
Ну, вона так і минає, <laughs> це найголовніше. Тому що ми всі чекаємо весни, чекаємо, так як якось, коли бомблять взимку, воно страшніше, чим коли бомблять навесні. Ну, менше дещо обстріли, звичайно, шахідів дещо менше. Дуже сильно нас бомбили саме оці так, грудень і початок січня. Якраз на свята нас вже дуже бомбили, звичайно. І якраз тоді я і створювала це повернення до чорного. Намагалася виразити ці емоції, які переживала, тому що у сховищах дуже часто перебувала.
А чому саме старі і діти, от, переважно на ваших портретах? Чому саме ви так свідомо вибрали, чи просто так малюється, так відчуваєте?
Ні, свідомо, свідомо, тому що, по-перше, знайшла дуже влучний вираз Марка Леві, французького поета-романіста, який якраз підкреслював, що саме старі і діти, вони як образ сучасного суспільства. А через зморшки старих діти вчаться писати свою власну повість. Але ще хотілося б виразити, як війна пише свою повість на обличчях цих дітей і старих. Це роботи зроблені по фотографіях з інтернету, тому що херсонці, на жаль, зараз не дуже люблять фотографуватися. Вони на фотографіях вони виходять змученими, втомленими, дуже багато недоспаних ночей, зморшки. Вони собі не подобаються на фотографіях. Хоча я пропонувала сфотографуватися навіть своїм знайомим, з якими зустрічаємося, з якими у сховищах перебуваємо. Але люди собі не подобаються, тому прийшлось брати фотографії з інтернету. Ну.
Тобто це всі люди вам не знайомі, так? Оці всі портрети?
Так. Так.
Ви їх так вже тоді як відчуваєте? Ну, тобто, відповідно до своєї інтуїції, ви вже їх зображаєте як незнайомих людей, можливо, так і легше працювати, ніж зі знайомими обличчями. А як місто змінилося? Ну, ми бачимо ці страшні фото руйнувань, це жахливі, але загалом, от як ви відчуваєте як митець, наскільки Херсон став іншим за цих 2 роки і в якому напрямку, тобто, ці зміни?
Ну, місто порівняно з довоєнним часом дуже змінилось. Люди стали такі більш чутливі, більш вразливі і до свого горя, і до чужого горя. Ну, це Херсону взагалі було не дуже притаманно. Але більше стали спілкуватися навіть з незнайомими людьми. Можна підійти просто на зупинці, запитати, де роздають гуманітарку, як, що. Вони більш контактні стали і більш ранимі. Звичайно, коли почалися особливо такі великі обстріли, і особливо такі масовані обстріли, то ніхто не спить, всі намагаються друг другу якось допомогти. І завдяки саме цьому і було пережито окупацію, було пережито ці обстріли. Тому що якби не було такої єдності у херсонців, як за влучним виразом нашого мера Колихаєва, ми несемо Херсон на руках буквально. Коли почалась війна, це якось не так відчувалось, а коли окупація, коли це такі важкі часи обстрілів, то це дійсно ти просто відчуваєш, що Херсон просто твориться в наших долонях зараз. Зараз зовсім інший Херсон, ніж ті вулички, які були до війни. Звичайно, руйнування, звичайно, це, на жаль, стало буденністю і прилітів.
От ви кажете, що люди стали більш чутливими до чужого горя. Здавалося б, навпаки, війна має зробити всіх цинічними, такими черствими, цинічними, можливо, якимось поверховими, замкнутими в собі. А натомість люди стають більш відкритими, більш емоційно діляться одне з одним. В чому, на вашу думку, цей секрет? Чи це Україна, зокрема Херсон, такі особливі? Чи, можливо, насправді от війна відкриває людях іноді кращі сторони, а не гірші?
Напевно, що під час війни і світ стає якийсь, як би так виразитись, чорно-білий, без переходів, без півтонів. Це лише світ контрастів. Напевно, в темні часи видно світлих людей. Напевно, так.
Чудово сказано.
Ну, так.
А чи плануєте, можливо, у вас була вже виставка якась персональна, чи, можливо, ви її плануєте, чи це вона буде після перемоги, тому що хотілося б, щоб ці всі ваші роботи можна було побачити от не лише, скажімо, з екранів, моніторів чи телефонів, а так вживу, якби вони були.
Ну, звичайно, я була б тільки за, тому що ці вже роботи – це вже певна історія. Може, буду розповідати потім, що ці роботи створені саме під час обстрілів. Тому вони несуть цю енергетику. Коли свистить міна над головою, то трошки інакше сприймається світ. От. У нас тут і шахідами, і градами, і мінометами обстрілюють. То повний набір.
Тобто виставки ще не було. І навіть у планах ще поки що немає.
Ні.
Але роботи ви зберігаєте, чи, можливо, роздаєте, чи продаєте якимось чином? Ну, тобто якось, чи вони все ж таки всі у вас зберігаються?
Зараз всі в мене.
Ага, ви чекаєте на виставку все ж таки, <laughs> для того, щоб вона була.
Ну, чекаю на перемогу, а там вже, можливо, і виставку зробимо.
Дуже хотілося, щоб вона була, і, можливо, щоб вона могла мандрувати іншими містами, щоб не лише в одному місті. Я знаю, що, власне, і графіка, і малювання – це не лише одне, це лише одне з ваших захоплень. Є там і бісероплетіння, є і вишивання, так, тобто і поезія, і музика, ну, тобто дуже-дуже всього багато. От на що ще зараз вистачає часу і натхнення?
На жаль, зараз вистачає часу лише на малювання. Ну, не тільки часу, а натхнення, якби, можливості створити щось. Тому що бісероплетіння, поезія – це більш стосується більш мирного часу, на жаль. Зараз лише кулькова ручка і лише світ графіки.
Ну, у мене таке буде питання, як людина далеко від цього. Скільки треба кулькових ручок на один такий портрет витратити? І чи це може бути будь-яка кулькова ручка, чи це спеціальні якісь ви обираєте?
Ну, спершу я брала лише гелеві кулькові ручки, а тепер уже звичайні. Якщо додавати ще фон, робити кульковою ручкою, ну, то, звичайно, більше витрат, це десь 3-4 буде ручки. А якщо робота більш проста, то одна-дві. Але вважаючи, що одна робота це приблизно займає 6-8 годин, в залежності від складності та кількості штрихування, то і ручки розходяться дуже швидко. Не помічаєш просто.
Ну і кожна робота у вас неповторна. Все ж таки, повторити її, напевно, не вдасться.
Так, пробувала повторити одну із своїх ранніх робіт, вийшла зовсім інша.
<laughs> Ну, насправді хотілося, щоб, бо я бачила в інтернеті ваші ранні роботи, вони кольорові, так, вони яскраві. Зараз все ж таки повернення до чорного, більше таких контрастів, тому що, як ви кажете, війна – це чорне і біле, це таке більш чіткий поділ і чіткі лінії. Хотілося б все ж таки побажати, щоб якомога швидше повернулися кольори в ваші роботи, і щоб ви змогли і мандрувати, і бачити більше таких приємних, яскравих речей. Окрім творчості, можливо, що ще дає вам зараз натхнення? Ну, тобто, що ще дає вам наснагу до життя, окрім творчості зараз?
Ну, звичайно, півдня проходить у пошуках добрих новин у інтернеті. І, як би так виразитися, чекаємо наближення перемоги, вишукуємо його серед новин і чекаємо цих ознак. А ще, звичайно, музика. Музика, але не граю, а лише слухаю. Українську музику відкриваю для себе нові звучання, нове звучання, нові інструменти. Дуже цікаво слухати сопілку, автентичні записи, бандура дуже цікава має звучання. І воно допомагає пережити ці миті між обстрілами і відносної тиші, які трапляються іноді у нас в Херсоні.
Дякую за цю розмову, дякую за те, що поділилися з нами і вашою творчістю, і таким оптимістичним поглядом на життя. І, можливо, ми відкрили для себе багато чого нового, те, що не знаємо. Дуже будемо раді бачити вас і в нас в Івано-Франківську, хоча Івано-Франківськ – це ще не Гуцульщина, це теж ще лише початок шляху до Гуцульщини, але хотілося, щоб якомога швидше ви могли здійснити свою мрію і побачити справді Карпати такими, якими вони є, не лише на світлинах, але такими, якими воно є в житті. Дуже дякуємо за цю розмову. Якомога швидшої перемоги, миру нам і спокою для всієї України.
Дякую, дякую навзаєм. Дуже чекаємо перемоги і, користуючись нагодою, хотіла б передати вітання ХДУ, який також релокований до Івано-Франківщини, моєму коханому вузу.
От, і подякувати за путівку в життя, за путівку в світ графіки.
Дякую. Дякую. Так, справді не згадали ми про Херсонський університет, який зараз є в Івано-Франківську, і бачимо, що все ж таки дуже багато є того, що нас єднає, попри ті всі складні життєві обставини, в яких ми перебуваємо. Дякую вам, дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато, багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.